Цього року участь в турнірі беруть юнаки 1999 та 2000 років народження, які виступатимуть в складах команд Бердичева, Коростеня, Вінниці, Новограда Волинського, а також двох житомирських команд.
Це черговий старт для нашої юної зміни футбольних команд. Участь у змаганнях сьогодні приймають команди дитячо-юнацької спортивної школи з футболу «Полісся» різних вікових груп, команди Бердичева, Новограда-Волинського, Коростеня та наші гості з Вінниці.
Турнір пам'яті Віктора Баннікова є традиційним, і кожна команда прагне перемогти. Протягом 3 днів юні футболісти змагатимуться на двох футбольних полях Житомира – на центральному стадіоні і стадіоні «Спартак».
Ми бачимо, що рівень майстерності зростає. Дітки люблять футбол, вони займаються їм і дай Бог, щоб і в подальшому так активно проводили ці змагання.
Фінал турніру відбудеться 29 серпня на стадіоні «Спартак» орієнтовно о 14 годині.